Ото йду, хочу побачити церкву. Бачите, машини їдуть до церкви. Воно жіночки йдуть. Дивіться, бачите? Рукою подать. Ви бачите церква? Ось. Ось церква. Яка ж вона гарнюща. Бачите? Ось церква. А ось, зараз я зменшу, що погано дуже видно. Мелькає. А там, а от додому. Одо машини повертають, бачите? Я зараз трошки пройду, подивлюсь. У Ірі коло дома цього, де вона живе на квартирі, церква. Я тут не була ніколи. Машини їдуть, так страшнуватенько, звісно. Ну, я йду, бачите, у шльопанцях. Треба передіться йти. Взяла собі юбку длинну і така, ну, тройка костюм. Він в мене був давно, був малий, синій. І я його не носила, бо він, мене юбка не сходилася. Збоку розріз. Якось він, мабуть, тоді був ще й не модний. Якийсь німецький бренд. А це я його поміряла, він на мене добрий. І знаєте, що я виробила? Рукавчика, отак вони як ідуть. Отак, без рукавчика, як маєчка. І не взяла наверх його кардігана. Воно, бачите, люди вже посвятили, йдуть. Оце одо рукою подать, так що, дорогенькі, йду я. Іра в мене ще сьогодні онлайн працює. Роботи багато і буде так до 10 часов. І я не знаю, треба, мабуть, йти говорити, бо я щось хочу вже пойти посвятити. Інтересно, сьогодні в суботу завжди в Житомирі так святять. І з часу дня, і до 11 вечора будуть святити. Люди йдуть собі, ви бачите всі. Йдуть собі, йдуть. Такий хороший район, я вам скажу. І кажуть, що там не гарно, то просто немає що говорити, щоб укусити. Так гриша, що взагалі. Тут є аптека. Це тут гарно. Кругом є щось таке, що щось є. Ну то що? Є різні дома. Ми живемо у різних. В кого гарні, великі, а в кого маленькі. Ну то що? Що є, те є, що маємо. Слава Богу, що маємо і це. Так. Привітулі. Данечка гуляє.